Викопувала піони я в цьому році, і захотілося мені провести такий експеримент із корінцями. Я взяла три сорти американських гібридних піонів: Black Monarch, Carol і Dandy Den. А також взяла два сорти молочноквіткових. Молочноквіткові зовсім не дали паростків. Я їх поклала назад в погріб. А ці зараз я вам покажу. Ось сорт Black Monarch. Він не дав бруньок. Зовсім не дав бруньок, але почали відростати, бачите, всмоктуючі корінці. Ну, я взяла тільки для прикладу 4 корінця, але на кожному корінці, там їх більше десятка, з'явилися всмоктуючі корінці. Тобто я буду їх садити. Сьогодні 20 листопада, і я їх буду садити в землю. Сорт Денді Ден. Дуже гарний. Значить, у мене тут 4 корінчики. Корінці. На двох ось гарні білі корінці. На одному ось бачу, тут починає тріскатися шкурочка і, мабуть, буде корінчик. І ось ще на цьому так само. Ось бачите? Я не знаю, чи це брунька буде, чи це буде корінь. Не знаю, тут нічого немає. Вони живенькі, гнилих немає. Ось такий у мене експеримент. Так, тепер сорт Керол. Один корінь повністю згнив. Я так розумію, що тут був торф перезволожений. Нічого немає. Ні бруньок, ні корінців. Ось на маленькому корінці один корінчик всмоктуючий. Все. Керол в іншому пакетику. Гнилих немає. Ну, торф теж такий трохи мокруватий. Із шести корінців на трьох з'явилися всмоктуючі білі корінчики. На трьох інших нічого немає.